Боже, така щаслива, що зустрічаю цей день із тобою. Втомлена, кучері в різнобіч, із розваленими планами і мріями, але знаєш, така спокійна. Неймовірний ти, Боже, завжди на зв'язку. І байдуже, що там сталося чи не сталося, чи станеться через кілька годин, ти контролюєш все. Дивлюся на сонце. Сходить уже, а я думаю, думаю про силу твою і про це світило, якому навіть не знаю скільки літ. Хочу бути, як воно, покірною, вірною і просто довіряти тобі. І хай хтось там собі жаліється, що опікаю сильно, чи мало з'являюсь на публіку. Хочу, як сонце, просто світити. Чи хмари страшні, чи грім і завіси дощу, як сонце хочу не забути, ким ти мене створив і для чого. А ще бути близько з тобою, настільки, щоб люди бачили в мені тебе, щоб на життя моє дивились, як на сонце схід, і бачили в мені твою велич. Така щаслива, що зустрічаю цей день із тобою, Боже.